У Чернігова незабаром з'являться ще кілька почесних громадян. Відповідна комісія муніципалітету погодила запропонований міським головою список кандидатур.
Генералу-майору Ніколюку Віктору Дмитровичу, полковнику Збройних сил Ході Леоніду Олексійовичу, який керував першою танковою, полковнику Брижинському Дмитру Володимировичу, який керував безпосередньо обороною міста Чернігова в березні, в лютому-квітні, і полковнику Висоцькому Олексію Олексійовичу, який керував силами територіальної оборони міста Чернігова, присвоїти почесне звання почесних громадян міста Чернігова, щоб таким чином висловити нашу вдячність всіх містян і подяку, і повагу за їхні дії, які відзначили, до речі, навіть в Пентагоні, які захоплювалися вмілими діями української армії по обороні Чернігова.
Наступний етап – це голосування в сесійній залі і вручення почесних нагород.
Почесний громадянин міста Чернігова – це найвище звання, яке у нас є, яке ми можемо дати, щоб вшанувати людей, які внесли значний внесок для нашого міста. І цього року через військові дії ми пропонуємо, щоб це було не 3, а 4 людини. За оборону міста Чернігова, за значний внесок в оборону міста Чернігова і завдяки вмілому командуванням тих військових частин і добровольців, які були в місті, Чернігів вдалося нам берегти, і наше місто жодного дня не було в окупації. І коли почали з'являтися новини там з Бучі, з інших міст, в тому числі зі звільнених зараз, то ми розуміємо ціну цього, що робили, в тому числі в селах Чернігівської області, в окремих громад, російські окупанти з цивільним населенням.
Нагадаємо, традиційно звання почесних громадян присвоюють напередодні Дня міста. Цьогоріч впровадять і нову нагороду, оскільки місто героїв має відзначити ті сотні й тисячі громадян, що внесли в свій вклад в оборону Чернігова від російської армії навесні 2022-го.
Пропонуємо, на сесію міської ради, крім питання про почесних громадян, винести ще питання про запровадження нової нагороди, скажімо так, медалі за оборону Чернігова. І на ній буде написано «За оборону Чернігова лютому-квітні 2022 році». І тих чернігівців, які загинули, обороняючи наше місто, або проявили найкращі свої якості в боротьбі з ворогом і не дали його захопити, не дали сюди зайти ворожим військам, ми будемо відзначати.
Ознайомитися зі списком почесних громадян Чернігова, котрим вже присвоєне це звання, можна на сайті муніципалітету.